В ефірі новини сімсот секунд. Далі у випуску. Без порушення надзвичайних ситуацій, як минули свята в Ізмаїлі. Демографічна ситуація в Україні. Чи будуть ізмаїльці святкувати Старий Новий рік у дві тисячі двадцять шостому році? З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тринадцяте січня орієнтовно такі: один мільйон двісті двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч п'ятсот сорок чотири танки, двадцять три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять шість тисяч двадцять чотири артилерійські системи, одна тисяча шістсот реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сімдесят засобів протиповітряної оборони, чотириста тридцять чотири літака, триста сорок сім гелікоптерів, сто п'ять тисяч триста п'ятдесят чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, два підводних човна, сімдесят три тисячі вісімсот вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі сорок дві одиниці спеціальної техніки. В ніч на тринадцяте січня Одеса знову зазнала інтенсивної атаки ворожих безпілотників. На жаль, постраждало шестеро людей. Внаслідок чергового масового удару пошкоджено енергетичні об'єкти багатоповерхівки та об'єкти соціальної сфери, лікарня, дитячий садок, лунопарк, ліцей, фітнес-центр, а також приватний транспорт. Серед постраждалих шестеро людей віком від тридцяти п'яти до шістдесяти восьми років. Двоє з травмуваннями середньої ступеня важкості госпіталізовані, ще четверо медичну допомогу надано на місці. Усі перебувають під наглядом лікарів. Для допомоги мешканцям постраждалих будинків розгорнуто оперативні штаби та пункти незламності. На місцях подій працюють відповідні служби та правоохоронні органи, які фіксують черговий воєнний злочин Російської Федерації проти мирного населення. Святкові дні в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі минули спокійно. Протягом новорічно-різдвяного періоду правоохоронці працювали у посиленому режимі, аби забезпечити безпеку мешканців. Якою була ситуація під час свят та скільки звернень надійшло, розповіли в Ізмаїльському районному відділенні поліції. Дивіться далі.
Новорічні та різдвяні свята в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі минули спокійно та без серйозних інцидентів. Про ситуацію в місті та районі, а також про дотримання громадського порядку у святковий період розповіли в Ізмаїльському районному відділі поліції. У період святкування новорічних та різдвяних свят з тридцять Грудня по десяте січня для забезпечення охорони громадського порядку в Ізмаїльському районі були задіяні працівники Ізмаїльського районного відділу поліції, патрульної поліції та Національної гвардії України. Було посилено патрулювання, працювали автопатрулі та піші наряди. Безпосередньо в новорічну ніч до охорони громадського порядку було залучено чотирнадцять співробітників територіального підрозділу поліції, тридцять чотири військовослужбовці Національної гвардії України та десять працівників управління патрульної поліції. Крім того, на території обслуговування постійно працювали дві слідчо-оперативні групи, які були задіяні для більш оперативного реагування на звернення та повідомлення громадян. Завдяки злагодженій роботі правоохоронних органів порушень громадської безпеки та громадського порядку під час святкових днів не допущено. Усього за вказаний період на спецлінію сто два надійшло та було зареєстровано чотириста сімдесят дев'ять звернень і повідомлень, з яких тридцять сім внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліція і надалі продовжує працювати в посиленому режимі задля забезпечення безпеки та правопорядку на території Ізмаїльського району. Лілія Кострова для програми новин.
шістнадцятого січня о чотирнадцятій нуль нуль в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться відкриття виставки дитячої творчості «Зимові казки» учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. В рамках програми відбудуться музичні виступи вокалістів та музикантів школи. Запрошуємо всіх бажаючих за адресою проспект Незалежності, дев'ятнадцять. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, на початку дві тисячі двадцять шостого демографічна ситуація в Україні залишається однією з найскладніших за роки незалежності. Війна, міграційні процеси та старіння нації змушують державу шукати нові інструменти обліку. Вже у дві тисячі двадцять шостому році Державна служба статистики планує розпочати експеримент із використанням Big Data для оцінки численності населення. Подробиці дивіться далі.
Демографічна ситуація в Україні наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого, на початку дві тисячі двадцять шостого року залишається складною. За оціночними даними міжнародних та офіційних статистичних джерел інститутів, чисельність населення України станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року становить від тридцяти до тридцяти п'яти мільйонів осіб. Водночас Державна служба статистики наголошує, через війну та відсутність актуального перепису населення ці показники мають оціночний характер. За структурою населення близько сімдесят відсотків громадян проживають у містах, ще тридцять відсотків у сільській місцевості. Частка жінок у загальній чисельності населення становить приблизно п'ятдесят чотири відсотки, чоловіків – сорок шість відсотків. Середній або медіанний вік населення України сягає сорока одного року, що свідчить про стійку тенденцію до старіння нації. Поряд із цим зберігається від'ємний природний приріст. Рівень народжуваності залишається низьким, а смертність перевищує кількість новонароджених. Вагомий вплив на демографічну Ситуацію мають імміграційні процеси. Значна кількість українців упродовж останніх років виїхала за кордон. Частина з них у статусі тимчасового захисту, що ускладнює облік фактичної чисельності населення. Окремою проблемою залишається відсутність всеукраїнського перепису населення. Востаннє він проводився у дві тисячі першому році, і в умовах повномасштабної війни його проведення наразі неможливе. З огляду на це, у дві тисячі двадцять шостому році Державна служба статистики розпочинає експерименти з застосуванням Big Data для оцінки чисельності населення. Це частина плану державних статистичних спостережень на дві тисячі двадцять шостий рік, затвердженого урядом України. Йдеться про використання знеособлених даних мобільних операторів та інших цифрових джерел, які дозволять визначати кількість населення та його територіальний розподіл у режимі, максимально наближеному до реального часу. У Державній службі статистики зазначають, такий підхід відповідає сучасним європейським практикам та має стати основою для більш точного планування соціальних видатків, відновлення інфраструктури та формування державної політики у післявоєнний період. Юлія Петлацюк для програми новин.
На Одещині іноземець намагався підкупити прикордонника, аби його товариш в'їхав на територію України. У пункту пропуску Паланка Маяки Удобне громадянин Узбекистану намагався надати хабар прикордоннику за безперешкодний пропуск свого співвітчизника на територію України. Іноземець, маючи посвідку на постійне проживання в Україні, виступив посередником для свого знайомого, який перетинав кордон уперше. Через відсутність в останнього дозвільних документів на працевлаштування чоловік намагався вирішити питання незаконним шляхом, надавши прикордоннику чотириста доларів С Ш А. Останній категорично відмовився від неправомірної вигоди та зафіксував правопорушення за ознаками злочину, передбаченого статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, направлено повідомлення до Нацполіції. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня традиційно відзначають Щедрий вечір або Старий Новий рік, який збігається з українським національним святом Маланки. Про історію традиції цього свята та чи будуть ізмаїльці святкувати Старий Новий рік, розкаже наш кореспондент.
У ніч з тринадцятого по чотирнадцяте січня традиційно відзначають Щедрий вечір або Старий Новий рік, який збігається з українським народним святом Маланки. Ця традиція прийшла до нас ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на початку становлення колишнього Радянського Союзу, коли в новій країні на хвилі глобальних змін були порушені й питання календарного літочислення.
Поява цього неофіційного народного свята пов'язана з розбіжністю юліанського старого і григоріанського нового календарів, яка складає рівно тринадцять днів.
Обов'язково у щедрий вечір вдома збиралася уся родина за столом. Традиційно до святкування одягали вишиванки. Також українці вдруге готують кутю, яку називають щедрою. Пшеницю або рис заправляють узваром, підсолодженим медом. Обов'язково досипають горішки, родзинки або сухофрукти. Стіл також вражає достатком. Окрім дванадцяти пісних страв, гостей частують запеченими ковбасками, завиванцями із м'ясом. Увечір дівчата співають колядки, радують гостей приповідками. Колядники водять козу, показуючи вистави. Обов'язково учасники вертепу одягали вишиванки. Ранок чотирнадцятого січня старий новий рік починають із засівання. Лише хлопці ходять по будинках, обсіюють приміщення збіжжям, бажають господарю і його родині достатку, здоров'я упродовж нового року. Команда Ізмаїльського телебачення провели соціальне опитування серед мешканців міста, аби дізнатися про їх думку стосовно святкування щедрого вечора та чи планують ізмаїльці зустрічати старий новий рік.
Не планую. Завжди святкували з тридцять першого на перше.
Ну, как всегда.
Плануєте?
Обязательно. Все праздники наши, какие были, такие и остались.
Чи будете ви святкувати старий новий рік?
Так.
А як ви зазвичай святкуєте?
Як і всі, зазвичай.
Будемо святкувати так в колі родини.
Також чотирнадцятого січня вшановують пам'ять святого Василя, а також обрізання Господнє.
Старый Новый год. Во-первых, в этот день э, совершается в церкви память э, святителя Василия Великого. И другое событие, событие евангельское, это э, обрезание Господне. И вот поэтому в церкви, собственно говоря, это и будет праздновать в, этот, в эту дату.
Окрім щедрування, старий Новий рік мав і власні цікаві самобутні звичаї. чотирнадцятого січня хлопці, які отримали гарбуза восени, після сватання могли повторно засилати сватів. Хорошою прикметою вважається свататися і на щедрий вечір. Тоді і життя молодої родини буде щедрим і радісним. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок дві гривні дев'яносто копійок, продати за сорок дві гривні сорок п'ять копійок. Євро купівля п'ятдесят гривень, продаж п'ятдесят гривень сімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу чотирнадцятого січня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на доріжках ожеледиться, вітер північно-західний, у другій половині дня південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів морозу, вдень один-три градусів тепла.
В Одесі хмарно, удень очікується дощ, який ввечері прийде у дрібний дощ зі снігом. Вітер змінних напрямків два і вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири градуси, вдень нуль градусів. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.